VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Максиме, поразка в сьогоднішньому поєдинку. Що скажете по зустрічі, ваше резюме?
Е, Знов все те саме повторяється. Нема забитих м'ячів. <laughs> Достатньо створено моментів, щоб забити і не один гол. Ну, при тому, що можу сказати, що воротар Поділля, я не пам'ятаю, щоб зробив хоч один сейв, щоб виручив свою команду. Ми просто банально не... Ні, в першому таймі там з пустих воріт декілька разів вибили, але в другому таймі, маючи перевагу в більшості, Поділля грамотно оборонялося, ми не могли їх вскрити, я вже випустив і другого нападника. Ну, це не дало результатів, але ну, достатньо створили, щоб забити один, другий, і команду і душили. І, розумієте, десь трошки, я не знаю, будемо розбиратися, чому так, і, і настрій в команди нормальний був після того, як пройшли в четвертьфінал Кубка, якби повірили в себе. І сьогодні, я не скажу, що там боялися Поділлю, пропустили непотрібний м'яч, але, чесно кажучи, після того, як пропустили, взагалі був спокійний. Я був, от, я налаштовував, що мені важливо забиті м'ячі. От я хочу бачити, що команда нагнітала, створювала моменти, створювала, але знову не забуваємо. Майстерність, впевненість в собі і, ви знаєте, і треба все ж таки мати якісних футболістів, будь то молоді футболісти, чи не молоді, якість треба свою доказувати на футбольному полі. На сьогоднішній день. Заміна, знов таки, ну, мене взагалі не влаштовує люди, які виходять на заміну, абсолютно не влаштовують. Команда не підсилює, навіть просідає. Єдине, що можу сказати, от Ткачук Андрюха, от він якби помічник, він вийшов, він, він мав тільки три м'яча забити в цій грі, мав можливість для того, попади хоч раз в ворота, хоч раз би попав, ну, то футбол. Не забиваєш, значить не виграєш, а ще якщо і пропускаєш, то й програєш. Буду робити все для того, щоб підняти команду морально, щоб вони повірили в себе, команда буде битися, це я навіть і не сумніваюся з того, хто готовий битися до кінця і за результат вигризати. І є наступні ігри, будемо виправляти становище і ситуацію.
Дякую. Щасливо. Пан Олександр, з перемогою вас. Друга перемога поспіль проти лобового суперника. Насправді дуже важливі для вас три очки. Як прохарактеризуєте гру сьогоднішню?
Дякую вам. Досить достойно виглядали перші тридцять хвилин. Потім п'ятнадцять хвилин останніх було важко, десь витримали темп, але після вилучення, самі розумієте, коли одинадцять на десять, Гравці проявили характер. Я їм сказав завжди, що поки мене поставили виконувачем обов'язки тренера, в мене на першому місяці буде дисципліна, ігрова дисципліна і характер. У нас дуже багато молодих гравців, які, напевно, уважно слухають і виконують те, що ми з тренерським штабом від них потребуємо.
До зустрічі в Тернополі у вас було лише чотири очки, зараз вашої команди, загалом теперішньої команди лише чотири очки, зараз дві перемоги поспіль. Що ви змінили? Так, в двох словах.
Ну, змінив, по-перше, тактику, бо грали в п'ять захисників, зараз перейшли на чотири один, чотири один. Е, змінили деякі правила внутрі команди. І, ну, більш такого особливо нічого не міняв, тому що мало часу, щоб ще щось змінити. Але мені дуже важливо, що те, що ми просимо, гравці виконують і слухають. І, напевно, зараз на першому місці у нас це результат. І ще сьогодні я хочу подякувати вболівальникам і привітати нашого міського голову Олександра Симчишина з днем народження. Він мені перед грою сказав, що в тебе варіантів немає, в мене ювілей, тільки перемога. Тому ця перемога, напевно, для нього.
Дякую. Щасливо. До побачення.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.